Що, де, коли? Єпархіальний рівень інтелектуальної гри під такою назвою провели при Катедральному соборі Преображення Христового. Участь у заході взяли вихованці катехитичних класів та шкіл.
До інтелектуальної гри «Що, де, коли» вихованці катехитичних шкіл Української греко-католицької церкви готувалися відповідально і ретельно. Відвідуючи уроки, вони вже дізналися багато що на релігійну тематику, але кажуть, такі зустрічі збагачують їхні знання про Бога.
Я пластунка. Для мене Україна і релігія – це на вищому, скажімо так, ступені. І я тут через те, що я люблю Бога, і я хочу дізнаватися про нього більше і більше. І навіть на таких іграх ми не просто змагаємось тим, що ми знаємо, ми ще й навчаємось чомусь.
Для мене ця гра є, ну, так якби, релігійно більш значення. Я хочу більш пізнавати там про Бога. Мене багато що цікавить, тому що наші, так якби, східні обряди трошки відрізняються від католицьких обрядів. Тому мені цікаво пізнавати і так далі.
Катехитично-інтелектуальну гру «Що, де, коли» організовує Патріарша комісія. Її проводять в усіх єпархіях Української греко-католицької церкви, розповідає голова катехитичної комісії Коломийської єпархії отець Ярослав Врублевський. Коломийська єпархія також бере участь у цьому заході.
Цей захід передбачений для того, щоб десь допомогти дітям краще пізнати ті питання щодо катехизму молоді «Ми йдемо з Христом», а також такої цікавої книги «Пояснення храму та божественної літургії». Тобто на основі цих книжок якраз відбувається оця гра «Що, де, коли». І було передбачено, що спочатку відбувається деканальний рівень, тобто у парафії в деканаті вибирають переможця, і він вже буде відповідно представляти деканат на єпархіальному рівні. Вже на єпархіальному рівні також відбувається змагання, а переможці будуть їхати 17 червня до Львова, де буде відбуватися вже всецерковна гра «Що, де, коли». Катехітичні школи та катехітичні класи, де відбувається у парафіях катехізація, і поділено на дві вікові категорії. Перша вікова категорія – це є 10-13 років. Вони навчалися по програмі книги «Пояснення храму та божественної літургії», а також друга вікова категорія – це є 14-17 років, які готувалися по другій частині катехизму «Ми надіємось», катехизму «Ми йдемо з Христом», катехизм для молоді.
Нашу парафію представили дві команди: старшу вікову категорію – команда «Деїсіс» та молодшу «Діти світла». Загалом понад сотня дітей. Гра проходила в два тури, кожен мав по 10 запитань. Це були цікаві питання і сильні суперники. В результаті перемогу здобули наші «Діти світла». Готували до заходу вихованців катехитичних шкіл отець Роман Бойчук та Марія Батовська.